Оперативна інформація станом на 18.00 6 березня. Триває 376 та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України. Продовжує вести повномасштабну збройну агресію. Основні зусилля зосереджує веденні наступальних дій на Купінському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав 42 авіаційних удари та 5 ракетних. Зокрема, під час завдання авіаційних ударів ворог використав 11 БПЛА типу шахет 136, дев'ять з яких було збито. Зіснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Водночас противник продовжує утримувати свої підрозділи неподалік Державного кордону України. Протягом поточної доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Сеньківка, Чернігівської області, Старіково, Голишівське, Павлівка, Волфина, Сумської області та ветеринарне стрілеча, Красне, Тернова, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки Харківської області. На Купінському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Гряниківка, Невське, Білогорівка та Федорівка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Пунтикове, Фиголівка, Дворічна, Гряниківка, Крахмальна, Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Діброво-Луганської області та Терне, Ямпіль, Роздолівка, Федорівка Донецької області. Авіація Сил оборони за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три райони зосередження противника та засіб протиповітряної оборони ворога на вогневій позиції. Підтримуйте збройні сили. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!